Доброго дня! Перш за все, хочу подякувати всім, хто минулої неділі прийшов на вибори. Попри те, що всі ми змучились від політики та виборчих кампаній, вибори – це реальна можливість впливу людей на формування влади. Дякую всім, хто підтримав мою кандидатуру. Я сприймаю це перш за все як кредит довіри на здійснення тих проєктів розвитку міста, які увійшли в програму дій «Львів 2020». Також хочу окремо звернутися до усіх, хто голосував за мого опонента. Ми всі львів'яни, всі хочемо добра для своєї громади. І для цього нам потрібна перш за все єдність та спільна праця. Усі, хто мають добру волю і бажання працювати для громади, мають шанс долучатися до роботи. Тепер про поточні справи. На початку цього тижня стався інцидент на проспекті Свободи. Вбили студента Львівської політехніки. Кримінальні злочини – це, безумовно, компетенція державних органів правопорядку. Двоє з нападників уже затримані, ще двоє в розшуку. Однак міська влада також не може стояти осторонь боротьби з криміналітетом на вулицях. Що робимо ми і на що маємо вплив? Міська влада запускає сучасний центр безпеки міста, головною функцією якого буде контроль за ситуацією в місті через камери відеоспостереження. На сьогодні це вже 40 камер, до кінця року додається ще 70. В наступному році встановимо 200 нових камер. Доступ до відеоспостереження отримають, окрім міських служб, також поліція та служба безпеки. Про ремонти доріг. На сьогодні об'єкти, де тривають роботи, це проспект Червоної Калини, вулиця Стуса, Богдана Хмельницького та Гайдамацька. На Червоної Калини влаштовують вже третій шар асфальту, і ці роботи будуть попередньо завершені до кінця місяця. Далі залишається облаштування технічних тротуарів. По Стуса ми вирішили питання з фінансуванням робіт по ремонту колектора. Це було найскладніше питання, яке виникало по ходу будівництва нової трамвайної колії. Всі роботи по Стуса повинні бути завершені до кінця року. На початку грудня плануємо відновити також рух трамваю номер 4 з центру по Замарстинівській до Липинського. Дякую за увагу. Бажаю всім добра.